Рознесли цілу бригаду рашистів. Причому завдяки самовідданим діям полковника Р Ф, який перед виходом підлеглих на завдання добряче приклався до напоїв із високим градусом. І скомандував солдатам іти в наступ на сектор, який прострілювали як бійці Зе Ес У, так і авіація рашистів. Усілякі попередження не переконали начальника, і солдати гордо пішли і гордо не повернулися. Полковник протрезвів і, напевно, сам був у шоці від такого. Усім вітання. Деталі цієї, скажімо так, цікавої історії почуєте ви далі. Підпишіться на нас, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Цього разу стало відомо те, що у Р Ф солдати поскаржилися на полковника Олексія Ксенофонтова, відомого під позивним «Тигр». Він займається ліквідацією власних підопічних вояк Р Ф у промислових масштабах, за що, однак, отримав звання героя. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали. Родичі солдатів армії Р Ф звернулися до Владіміра Путлера, бо звинувачують полковника окупантів у безжальному відправленні своїх підлеглих на позиції, які без перестанку обстрілюють як Зе Ес У, так і сама авіація рашистів. Тобто, заздалегідь було відомо, що зайняття окремого сектору буде рівнозначно ліквідації, адже він прострілюється як військами Зе Ес У, так і літаками Р Ф. Утім, полковника це не зупинило. Він під шафе наказав брати цю позицію. І навіть коли йому пояснили, що це вірний кінець для всіх солдат, він сміливо перебив та зазначив, що керівник тут один, і це він. Та послав купу кращих бійців туди, звідки вони вже не повернулися. А коли прокинувся тверезий, то був у шоці від втрат, та було вже не до цього. Як виявилося, його нагородили за сміливість, бо саме його солдати самовіддано кидалися туди, куди, як виявилося, всі інші командири боялися наступати. Який же урок із цієї ситуації витягне горе полковник? Дружина одного із окупантів підтвердила, що командир двадцять п'ятої бригади Ксенофонтов під час вживання міцних напоїв наказав своїм підлеглим іти в останній штурм на східному напрямку. Шансів повернутися ні в кого не було, і це розумів кожен боєць, який, за словами жінки, ішов у бій ледь не зі сльозами на очах. Це рішення полковником було ухвалене через його поганий настрій та неадекватний стан через напої. У складі штурмової групи був і чоловік москвичка Аліни Михайло. За словами жінки, командир спостерігав за ліквідацією солдатів вогнем танків і безпілотників, не здійснивши жодних дій для їхнього порятунку, хоча йому запропонували дату наказ на відступ, поки не пізно. І на думку дружини одного із солдат, отримував задоволення від того, що відбувається, і начебто весело кивав і казав «настоящі патріоти». Далі цитую слова дружини у зверненні до кремлівського очільника Владіміра Путлера. Як довго комбриги Ксенофонтов Олексій неналежним чином буде ставитися до бійців та цілеспрямовано відправлятиме їх на вірний кінець? І як ви вважаєте, чи справді наша армія заслуговує на таких командирів, як Соротюк Андрій Іванович, який за регулярно спливаючу інформацію в соціальних мережах дозволяє собі усувати наших солдатів-патріотів Р Ф, які відмовляються виконувати їх із тигром протиправні накази, чи такого командира, як нинішній Аверін Д С, який не в змозі приймати вольові рішення і брати на себе відповідальність, сказала дружина солдата у розпачі. Згодом повідомили, що популярний у Р Ф кремлівський ведучий Володимир Соловйов зробив сюжет із Ксенофонтовом, із якого стало відомо про надання Олексію Ксенофонтову звання Героя Росії. Ця новина викликала хвилю обурення серед родичів військовослужбовців, які зникли безвісти під його командуванням. У коментарях до сюжету про нагородження вони залишили десятки повідомлень із питаннями про долю своїх близьких та обґрунтованість нагородження Ксенофонтова. Але не тільки полковники рашистів допомагають Зе Ес У зменшувати бойовий потенціал армії Р Ф, а ще й наші бійці успішно ліквідовують рашистських штурмовиків. Так, воїнами сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади було розбито штурмову групу окупантів у Донецькій області. Бронетехніка та піхота загарбників намагалися прорвати оборону на Курахівському напрямку. Кадри бою оприлюднила прес-служба бригади. У військовій частині розповіли, що окупанти вкотре вдалися до останнього кроку і за підтримки техніки пішли в атаку на позиції таврійських десантників. Однак українські аеророзвідники виявили колону рашистської бронетехніки ще далеко на підступах до позицій. Окупантів одразу привітно зустріла українська артилерія та оператори ударних дронів. Відчувши прицільність вогню наших воїнів, рашисти почали розвертати техніку і тікати з поля бою, розповіли у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. За словами десантників, зухвалий штурм закінчився відправкою на концерт Кобзона великої кількості окупантів та втечею тих, хто вцілів. Для ліквідації рашистської піхоти, яка висадилася із бронемашин, десантники застосували дрони зі скидами. Ну і варто зазначити, що на Курахівському напрямку українські сили оборони вже тривалий час відбивають масовані штурми армії Р Ф на населені пункти із використанням бронетехніки та великої кількості піхоти. Попри такі штурми, десантники продовжують тримати позиції та знищувати значну кількість техніки Р Ф у важких боях. Водночас наступ на сході обходиться окупантам величезною ціною. І цими вихідними рашисти пережили найдорожчі двадцять чотири години своєї війни в Україні, пише Форбс. Аналітик Ендрю Перпетуа підрахував понад сто вісімдесят пошкоджених, знищених і покинутих російських транспортних засобів і важкого озброєння. Власні втрати України були набагато меншими – менше трьох десятків, пише Форбс. При цьому, як пояснює видання, у середньому за час повномасштабного вторгнення Р Ф втрачала лише дев'ятнадцять одиниць важкого озброєння на день, тобто рекордні втрати окупантів за один день цими вихідними були майже в десять разів гіршими, ніж у середньому. Звісно, не всі втрати у цьому списку непоправні. Не всі сталися цими вихідними. Деякі сталися раніше, але відео чи фотодокази їх з'явилися протягом вихідних. Не всі були в районі Покровська. Тому не можна точно стверджувати, що рашисти втратили все це обладнання за один день, намагаючись захопити Покровськ. Однак, як показник масштабу рашистських втрат, ця статистика показує досить чітку картину. Таким чином, наступ на Покровськ дуже дорого обходиться військам армії Р Ф, і вони не зможуть підтримувати цей темп протягом тривалого часу.
Якщо нинішній наступ Ерефія вичерпає особовий склад і техніку до того, як він дійде до Покровська, може пройти певний час, перш ніж Ерефія зможе зібрати ресурси для другої спроби, вважає аналітик Forbes. Деякі українські аналітики припускають, що противник досягне міста до середини вересня, але не зможе його захопити. І ця невдача може нарешті стати сигналом до кінця рашистського наступу, який розпочався минулої осені під Авдіївкою. Ну далі перейдемо і до подій, які відбуваються і на Курському напрямку. Так от, стало відомо, що територіальна оборона підконтрольних Р Ф районів Курської області продовжує ганьбитися, провокуючи справжню істерику у так званих рашистських патріотів. Цього разу захисники Р Ф відзначилися тим, що вони провели дуже прискіпливий огляд волонтерки під приводом того, що вона може виявитися українською снайперкою. Про це розповіли у пропагандистському телеграм-каналі «Філолог в засаді». Рашисти, які уявили себе контррозвідкою, оглянули дівчину-волонтера. Озброєна особа, яка сидить у тилу, вирішила так взяти участь в обороні Курської області. Це просто ганьба, яка вилазить у важкій ситуації, яка отримала зброю, використовує шанс по-тихому оглянути жінку. Йдеться в оприлюдненому пості. Так звані рашистські патріоти самі ж заявляють про те, що це протиправні дії проти їхнього ж мирного населення. Додаючи, що при цьому питання, чи будуть командири тероборони Курської області за щось відповідати, чи для них це просто забава. Ну, як ми розуміємо, звісно, ніхто із командирів рашистів відповідати ні за що не буде. Ну а тим часом поговоримо також і про те, що успіх Курської операції полягав у ефекті несподіванки, який використали Збройні сили України. Перед цим наступом Україна провела потужну кампанію дезінформації, змусивши ворога повірити, що війська, які підтягнули до кордону, потрібні для оборони Сумської області. І про це повідомив військовий експерт майор запасу Олексій Гетьман. Цитую його. Цей ефект несподіванки можна порівняти з вікном можливостей, але воно може бути відчиненим два-три тижні. Далі для ворога вже цього ефекту немає, тому він підтягує сили, перегруповується, робить всі необхідні дії, щоб не дати можливості просуватися далі нашим військам, пояснив він. На думку Гетьмана, українські війська поки не будуть виходити з російських територій. Чи продовжиться просування Зе Ес У вглиб Ерефії, залежить від планів Генштабу. Нещодавно речник ОТУ Сіверськ Вадим Мисник заявив, що наші війська продовжують операцію та виконують поставлені задачі. Далі подивимося, які плани? Є припущення, що ми хочемо просуватися углиб до Курська безпосередньо чи ледь не до Москви. Скажімо так, люди, які висловлюють таку інформацію, вони мають на це право, але точно знають, як буде насправді, дуже обмежена кількість людей, переконаний Гетьман. Він наголосив, що потрібна секретність, і вона не даремна, адже завдяки цьому не було витоку інформації і операція вдалась. Як пояснив експерт, якщо багато розповідати про цю операцію, в різних джерелах росіяни зможуть краще підготуватися. Самі ж рашисти кажуть про те, що шістдесят відсотків десь розвідданих вони черпають із наших відкритих джерел. І це не тому, що хтось там зливає інформацію, а тому, що хтось одне сказав, хтось інше, і потім вони беруть цей великий масив, аналізують і роблять певні висновки, каже Гетьман. Він підсумовує, що Зе Ес У, вочевидь, не будуть просто так там знаходитися і нічого не робити.
Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.